Іноді здається, що є лише два варіанти: або підкоритися суспільству, або стати його ворогом. Але що, якщо це пастка? І справжній конфлікт не між людиною і всіма іншими, а між людиною і самим собою. Страх заглянути всередину вимагає дивитися на когось іншого. І що, якщо це ненависть до самого себе змушує людину виходити проти системи чи суспільства? Людині дають вибір, кого ненавидіти, але вибору, кого любити, немає. Є вибір, з ким боротись, але немає вибору, кого прийняти, навіть самого себе. Можливо, там і є голка чахлика невмирущого, того, який виводить людину на боротьбу з світом, з життям, і не для того, щоб перемогти, а для того, щоб нарешті закінчились ці страждання ненависті до себе. Адже дорога ця подібна до подорожі рельсами, і можна бути безкінечно правим, але потягу, який несеться назустріч, абсолютно байдуже. Це відчував майже кожен. Щоб вижити, треба бути як всі. Краще мовчати, бо чесність, прямота чи просто прояв себе як людини – це ризик. А бути собою – це бути незручним, дивним і навіть небезпечним, і найчастіше небезпечним для себе самого ж. Людина одночасно хижак і здобич, істота стадна і індивідуальна. Бути частиною стада завжди означало мати більші шанси на виживання. Але що, якщо це стадо весело біжить в прірву, восхваляючи своїх погоничів на все горло? Залишитись з ними означає померти. Вискочити означає помирати довше. Можливо, саме тому люди і грають, намагаючись знайти баланс між собою, стадом і погоничами. Посміхаються, коли хочеться кричати. Погоджуються, коли всередині розриває опір. Можливо, саме тому люди здаються і приймають позицію більшості, щоб не дивитися в своє відчуття безпорадності. А вже з цієї позиції намагаються відзадкувати максимально в кінець стада. Раптом погоничі наситяться. Виграти час. Але для чого? Суспільство каже, або ти такий, як всі, або ти проти всіх. А значить, всі проти тебе. Тиск на інстинкти, на століття протистояння між людиною і соціумом. Але чи не схоже це на вибір без вибору? Вибирай будь-який варіант з тих, які ми тобі запропонували, бо кожен з них влаштовує нас. Але чи є в цих рамках місце для людини?
як особистості, індивідуальності. Нав'язаний вибір – покора або бунт. Ті, хто бунтують, ненавидять тих, хто скорився. Ті, хто скорився, ненавидять тих, хто бунтує. Чим не розділяє володарю для когось третього. Шлях боротьби завжди закінчується розгромом слабшого. Людина отримує поразку в будь-якому випадку, який би вибір з запропонованих вона не зробила. А що, якщо я скажу вам, що є третій шлях? Вибрати себе, дозволити собі бути собою. Навіть не ідеальним, навіть заляканим і навіть слабким. Суспільство часто не проти людини, і боротьба не обов'язкова. Ця вимога боротьби часто виходить зсередини, з неприйняття себе. Злість людини до суспільства, можливо, насправді злість на себе, до своєї слабкості, малодухості, до прийнятих і неприйнятих власних рішень, до чогось собі, чого не хочеться приймати. І де ж тут про особистість? Вона ж не тільки хороша і красива. Індивідуальність – це також і те в людині, що неприємне їй самій. І щоб все не дивитися, людина обирає шлях боротьби, звинувачуючи в своїх вадах суспільство, звинувачуючи його у всіх своїх бідах і боячись признатися собі, що конфлікт не ззовні, а всередині. Справжня індивідуальність не потребує гучних лозунгів чи визнання ззовні. Вона починається там, де людина чесно зізнається собі в тому, якою вона насправді є, і з тим, що вона в собі любить, і з тим, на що вона боїться навіть глянути. Можна нескінченно шукати однодумців і вважати себе обраним, особливим, самим фактом того, що не такий, як всі. Можна доводити щось батькам, суспільству, державі, ближньому колу чи всьому світу. Багато це пробували. І скільком це вдалося. А можна зупинитись, видихнути і запитати себе, чи можу я не грати в чужі ролі? Чи можу я комусь не подобатись, я ж не $100? Чи маю я право на свій шлях, на те, щоб бути самим собою? І навіть на свою слабкість. Можливо, саме з цього і починається внутрішня свобода. Свобода бути собою без боротьби ззовні і без боротьби всередині. Свобода бути індивідуальністю не для когось, а в собі. І якщо перестати шукати, кого переконати, кому догодити, з ким боротися чи від кого отримати поразку, і просто дозволити собі бути собою, разом з своїми слабкостями, невідповідностями і невиправданими очікуваннями. Що тоді може статися?
Можливо, саме це і є справжнє життя, і воно буде лише ваше. І як би ви його не прожили, не зможете собі потім дорікнути і не буде потреби шукати винних, не буде потреби ненавидіти, бо чесність до себе дуже близько до прийняття світу. Це відео для тих, хто відчуває втому від проживання не свого життя, від протиставлення себе і суспільства. Якщо серед ваших знайомих є хтось, хто зараз мовчки не витримує, скиньте йому це відео. Можливо, це саме те, що йому зараз потрібно.